Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway. Та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Обов'язки і права пішоходів.
Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішохідів прирівнюються також особи, які рухаються в інвалідних візках без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячий чи інвалідний візок. Пішохідний перехід – ділянка проїзної частини, острівця безпеки чи розділювальної смуги або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу. Пішохідні переходи позначаються дорожніми знаками 5381, 541, 2. За відсутності дорожньої розмітки межі пішохідного переходу визначаються відстанню між дорожніми знаками або пішохідними світлофорами, а на перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків та розмітки, шириною тротуарів чи узбіч. Пішохідний перехід вважається регульованим, якщо рух на ньому регулюється світлофорами або регулювальником. В інших випадках пішохідний перехід вважається нерегульованим. Пішохідна доріжка – це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею, і позначена знаком 4.16. Колона пішоходів – це організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Пішоходи повинні рухатись тротуарами і пішохідними доріжками, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або пересуватися по них неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку і не утруднюючи рух на велосипедах. Або в один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше. А у разі його відсутності або неможливості рухатися по ньому по краю проїзної частини, назустріч руху транспортних засобів. Пішоходи, які переносять громіздкі предмети або особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, ведуть мотоцикл, велосипед чи мопед, везуть санки, візок тощо, якщо їх рух тротуарами, пішохідними чи велосипедними доріжками або узбіччями створює перешкоди для інших учасників руху, можуть рухатися по краю проїзної частини в один ряд.
За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. А ті учасники дорожнього руху, які ведуть в руках велосипед, мопед або мотоцикл, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти в напрямку руху транспортних засобів. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи, наприклад, стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Рух організованих груп людей по дорозі дозволяється тільки в напрямку руху транспортних засобів колоною не більш як по 4 особи в ряду за умови, що колона не займає більше половини ширини проїзної частини одного напрямку руху. Попереду і позаду колони на відстані 10-15 метрів з лівого боку повинні бути супровідники з червоними прапорцями. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості із засвіченими ліхтарями. Спереду білого кольору, позаду червоного. Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарах і пішохідних доріжках, а коли їх немає, по узбіччю дороги, у напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки у світлу пору доби і лише в супроводі дорослих. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних. У разі відсутності позначеного пішохідного переходу на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху для обох його напрямків, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки, і лише після того, як пішохід упевниться у відсутності небезпеки. У місцях, де рух регулюється, пішоходи повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Перед виходом на проїзну частину з-за транспортних засобів, що стоять, та будь-яких об'єктів, що обмежують оглядовість, пішоходи повинні впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Чекати транспортний засіб пішоходи повинні на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо вони відсутні, на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху.
На трамвайних зупинках, не обладнаних посадковими майданчиками, пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину лише з боку дверей і тільки після зупинки трамвая. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком червоного та або синього кольору і або спеціальним звуковим сигналом пішоходи повинні утриматися від переходу проїзної частини або негайно залишити її. Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід.
Допускати самостійний, без нагляду дорослих, вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину.
Переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має 4 і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Затримуватися і зупинятися на проїзній частині, якщо це не пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. Наприклад, в таких випадках. Рухатися по автомагістралі чи дорозі для автомобілів, за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку. Пішохід має право на перевагу під час переходу проїзної частини позначеними нерегульованими пішохідними переходами, а також регульованими переходами за наявності на те відповідного сигналу регулювальника чи світлофора. Вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів створення належних умов для забезпечення безпеки дорожнього руху. Велосипедна доріжка – це доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком 4.14 та горизонтальною розміткою 1.36. Пішоходи мають право рухатись велосипедними доріжками у випадках, визначених правилами дорожнього руху. У разі причетності пішохода до дорожньо-транспортної пригоди він повинен надати можливу допомогу потерпілим, записати прізвища та адреси очевидців, повідомити орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції про пригоду, необхідні дані про себе і перебувати на місці до прибуття поліцейських. Дякую за увагу!